Покажу оцю квітку, яка називається Фредерік Містраль і входить в десятку кращих троянд світу. За що тут можна було присвоювати їй таке звання, я не знаю. Вон, дивіться, вся обкуклилась. Трошечки дощ і все. І вона не розпускається. Вся, он, дивіться, вся пропала, вся обкуклилася. Ой. Цього цвітіння, от третього, в неї не було. А вона в десятку кращих троянд. Вон. Видала базальник, ось він обкуклився весь і все. Чи той процвіте, чи ні, ну цей обкуклився. О. І всі такі. Три кущі, оце я тут сажала, там четвертий, і всі вони отак, ото ось одна квіточка, видно, позже почала розпускатися, то трошечки вона, той, ну, ароматна вона, да. Ну так вона ж повністю вся, вон, тряпка одна. Цю троянду я не совітую нікому. Це я їх набрала, казали, дуже гарні, дуже гарні, ну бачу, що прийдеться їх викапувати ще мені.